Давайте приєднаємо до нашої розмови Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, можу, звичайно, запитати, чи ви бігаєте щоразу в укриття, чи ховаєтесь в ньому, чи, може, ви в ньому взагалі працюєте під час повітряних тривог, які лунають у Києві? І поговоримо далі про те, власне, як ви оцінюєте підготовку, зокрема, і столиці, до, до, власне, тих масованих ракетних атак, якими загрожує нам Росія в розпал опалювального сезону, в початок, зокрема, опалювального сезону, який ось-ось має розпочатися. Бо тактика ворога, вона така: щойно холоди, він старається допекти найбільш, найбільш сильно.
Ну, дивіться, давати точну оцінку, як була підготовлена протиповітряна оборона, можливо, буде тільки коли почнуться масовані обстріли, тому що росіяни, судячи, да, судячи з того, що відбувається, вони накопичують все ж таки ракети, я їх би не недооцінював.
Згодна.
Завдання знищити енергетичну структуру, звичайно, що у них нікуди не поділося, про це слід розуміти, не слід їх недооцінювати. Ось, тим більше, що минулого року українцям, ну, трохи пощастило, була достатньо тепла зима. Яка зима цього року буде, це поки що є питання, так? І наскільки уряду вдалося підготувати в тому числі енергетичну систему України, забезпечити її захист, а, ну, це ми подивимося вже по відключеннях, які будуть чи не будуть. І це стосується в тому числі підготовки там укриттів і все інше. Ну, тут, знаєте, важко говорити, судячи, сидячи в Києві, стосовно того, як воно підготовлено, тому що, ну, в принципі, є, там біля мого будинку є укриття, офісне моє приміщення теж достатньо таке міцне. І тут залежить знову-таки від, від району Києва, тому що все ж таки ворог, судячи з карти ударів, він концентрується в першу чергу по тих районах, де є, наприклад, ТЕЦи, так, там Видубичі, наприклад, Дарницька площа, та сама, наприклад, Троєщина, де знаходяться такі об'єкти, і вони туди будуть спрямовувати свої зусилля, вочевидь. А, а все інше, ну, плюс Київ все ж таки, враховуючи те, що є сучасні системи, і його важливість, це П П О, то він вже, порівнюючи з минулим роком, він значно краще захищений. Тому що, якщо не помиляюся, Патріоти в Україні з'явилися десь у грудні минулого року. А до цього росіяни себе, ну, достатньо вільно, ну, не вільно почували, але значно впевненіше почували, ну, принаймні, коли починали збивати кинджали, це була дуже неприємна для них звістка.
Чим, можливо, будуть бити, вочевидь, будуть росіяни по українській, зокрема, інфраструктурі, енергетичній?
Ба більше, вони вже б'ють.
Вони вже б'ють, можуть, можуть робити це в більшій кількості. Чому?
Росіяни намагаються наростити виробництво ударних дронів «Камікадзе». За даними розвідки, є ознаки того, що воно буде ще збільшеним. Але, як припускають у повітряних силах України, без Ірану росіяни навряд чи зможуть самотужки їх виготовляти, тому надалі вони будуть використовувати його, аби отримати його технології, які не можуть виготовляти самі. Зараз за одну атаку окупанти запускають двадцять-тридцять ударних дронів, б'ють по аграрному сектору, портовій інфраструктурі, аеродромах та військових об'єктах. Пане Тарасе, як вважаєте, що ми будемо спостерігати з наближенням холодів? Яку тактику буде сповідувати ворог? І, власне, чи ми будемо відстежувати в цих атаках, які вочевидь будуть з початком опалювального сезону, чи ми будемо відстежувати іранський слід?
Ну, дивіться, іранський слід вже є. Я не можу коментувати тактику застосування, я можу коментувати математику.
Угу.
Так, дивіться, кількість ударів дронів постійно зростає. Якщо десь міне, десь міне місяць тому чи два було в середньому чотириста на місяць, то минулого місяця вже було п'ятсот. Ну, рахуйте, це фактично на двадцять відсотків. Більше це означає, що вони розуміють, що у них воно спрацьовує, вони бачать, що кількість е, відсоток тих, які українська П П О зможе збивати, е, вона не така висока, як, наприклад, ракета. Це я не говорю таємну інформацію, можна дивитися, це публікація, якщо аналізувати публікації Генерального штабу. Е, ну, дивіться, вочевидь, вони будуть це намагатися. Питання в тому, що ми цьому протиставити повинні. Ми повинні розуміти, що питання налагодження власного виробництва – це питання виживання нації. Чому? Тому що отут говорилося про Тауруси, Атакамси. Ну, я, е, я е, песиміст стосовно того, що вони нададуть можливість бити по території Російської Федерації. Тому що це протирічить взагалі їхній політиці стосовно ядерних держав. Ну, наприклад, Тайваню США не дає власні ракети, а ракети вони роблять самі. Тут логіка така, що не давати такі довгі ракети країнам, які межують в першу чергу з ядерними країнами, для того, щоб не було спокуси, наприклад, застосувати ці ракети та втягнути Сполучені Штати Америки в війну з ядерною державою. А відповідно, ми повинні готуватися до найгіршого. Розуміти, що у нас повинні бути ракети. От дивіться, от війна, <laughs> війна в Ізраїлі, Хамас, так, п'ять тисяч ракет. Звідки вони взяли ці ракети? Це означає, що або допомагають, або є власне виробництво, я цього не виключаю, в принципі, вони таке робили. Тобто, якщо Хамас це міг зробити, тут питання до нашого шановного уряду, що було зроблено для цього. Тому що коли сьогодні я бачу, що ка бе «Луч», виробник ракет, знову звертається до Кабінету міністрів нарешті вирішити питання з висновками ДАСУ, Державної аудиторської служби, яка прийшла з перевіркою на виробника зброї, І запитують, де тут прибутки, намагаючись їх фактично конфіскувати. Тут ми повинні всередині вирішувати. І ми повинні розуміти, що Росія переходить на військові рейки. Ми повинні розуміти, що вони масштабують своє виробництво. У нас повинна бути адекватна відповідь і перенесення війни на територію Російської Федерації. Тут пан Гладкий говорив про власну зброю, ну, точніше, і про дії Ес Бе У. А дивіться, що у нас відбувається а, зерновим коридором. Він відкрився. А чого він відкрився? Ну, тому що а, пан Малюк розповідав, що а, налагоджене виробництво надводних дронів, так, які так закошмарили флот Російської Федерації, що він тепер змушений був перекидати його фактично а, в Новоросійський, думають навіть в Абхазію виходити. І дивіться, що відбувається. Коли Україна взяла нас власну безпеку, власні руки, ми вирішили це питання, вирішили це питання. І нам і не потрібні всілякі посередники типу Ердогана, які, знаєте, така у нього позиція. Він може нас і оптом і в роздріб продавати зі своїм дисконтом. А тепер нам не потрібні ніякі посередники, ми самі вирішуємо питання власної безпеки. Те саме стосується з асиметричними відповідями. Сюди прилетіло десять ракет, туди повинно полетіти теж десять ракет. Принаймні прикордонні, прикордонні регіони повинні відчути на собі удари української, українських військ. Якщо глибше виходить, то дуже добре. Але знов-таки ми повинні розуміти, це мобілізація власної економіки, власне, власне виробництво, коли ми не залежимо від політичних інтриг різних країн, не випрошуємо зброю, не запитуємо, куди бити, а куди не бити, тому що західні країни давно вже сказали, що минулої осені бийте куди хочете на території Російської Федерації, але не нашою зброєю. Це чітка їх позиція.
Угу.
І я сумніваюся, що вона поміняється. І тому, якщо нададуть Тауруси, це дуже добре, але повинні розуміти, що це для ударів по території України. Ми це чітко і ясно повинні усвідомлювати, а не чекати, що у них там поміняється позиція. Ми самі повинні ставати сильнішими для того, щоб брати свою безпеку у власні руки. От дивіться, як приклад знову-таки Ізраїля. Вони там щось когось запитують? Ні, не запитують. За, за перший напад через декілька годин вже бомбардування території Гази, знищення всіх терористів, сорок вісім годин, мобілізація.
Ну так, але тут важливо, що вони роблять це зброєю власного виробництва. Я правильно розумію, для того, щоб наносити удари по пунктах.
А вони, у них є власне В П К, вони як побудували стосунки?
Я ж про, да, я про це і кажу.
А вони як?
Абсолютно погоджуюсь.
Ні, вони так зробили. Наприклад, вони взяли, беруть літаки Сполучених Штатів Америки, наприклад, еф шістнадцять. Вони таку тактику з вісімдесятих років беруть. Але ставлять свою електроніку.
е, виробляють в тому числі власні ракети, <coughs> власні бомби, власну техніку. Ну, наприклад, на озброєнні Ізраїля чотири тисячі танків Меркава, так? Це їхня розробка, вони розробили саме для себе і фактично нікому не продають. Це їх власний, власне В П К. Чому? Тому що вони вже знають історію, що таке залежність від зброї. Коли в шістдесят сьомому році Франція відмовилась давати їм зброю, коли вони вдарили по, тоді по арабах, так? Це і питання ось того, чи нада-, готова була надавати Сполучені Штати Америки в сімдесят третьому році зброю. Там була теж умова ніякого превентивного удару, інакше ми вам зброю не дамо. І це одна з причин, чому, наприклад, так катастрофічно почалася війна сімдесят третього року, яка п'ятдесятиріччя роковин, я б назвав, зараз ми сьогодні бачимо. Тому вони чітко зрозуміли, що повинна бути власна зброя, електроніка, ракети максимально свої, для того, щоб, ну, залежати, не залежати, але розуміти, що так, знаєте, значно спокійніше.
Наприкінці цієї зими у Росії буде процес певний, який вони називають вибори. І зараз Кремль шукає якогось технічного опозиційного кандидата, який міг би скласти, ну, скажімо так, в лапках конкуренцію Путіну. І, мовляв, це може бути людина, яка публічно виступає проти війни проти України. Пане Тарасе, ну а дійсно, як вважаєте, буде якийсь кандидат, який, якого Кремль може подати своїй аудиторії як типу опозиційного, так, для того, щоб утворити таку видимість, легітимізувати цей процес, створити видимість реальної конкуренції?
Це так. Його мусили би за логікою російською представити на день народження Путіна. Шкода, цього не сталося.
Я не зовсім погоджуюсь, що вибори не важливі для Кремля. Навіть в авторитарному режимі а, питання легітимності влади все рівно стоїть. А як би це не було таким важливим питанням, то, звичайно, вони б давно скасували вибори. Але вони розуміють, що все ж таки, принаймні щирі прихильники Путіна повинні прийти, проголосувати і передати все ж таки легітимність Путіну. Звичайно, що там не дев'яносто відсотків підтримка, але, ну, залізно можна сказати, в таких типах, а, <clears throat> таких типах режиму, ну, тридцять-сорок відсотків у Путіна є, беззаперечно. Звідси виникає питання ризиків, про які от ви починали говорити. Тобто там же хочуть обмежити, щоб людина була не молодша п'ятдесяти років, наскільки я бачу. Чому? Тому що вони розуміють, що існують, існують ризики неочікуваних результатів, які можуть багато чого змінити. Тим більше, що Путін, який йде зараз на вибори, це не той Путін, який був в попередні вибори. Тому що тінь рейда Пригожина, вона нікуди не поділася.
коли Путін все ж таки продемонстрував ну, те, що називається неспроможність режиму битися за себе, коли він просто втік з Москви, а коли йшов на нього ця ватага цих вагнерів. Тобто він показав, що не готовий битися за владу, а це, ну, в російських умовах воно неможливо. Воно створює недовіру до Путіна, і, ну, оскільки це мафіозна держава, то, відповідно, пахан, який тікає від своєї, від своєї, ну, такого трону, він же не є таким повноцінним паханом, і вони це знають. А далі питання виникає в наступному, це правильно, а, а раптом так складеться, що другий тур або перший хтось е, хитнеться в іншу альтернативу. І вони хочуть це робити, тому що вони знають, що і самі еліти, в першу чергу російські, а вони задаються питанням, а що далі? Ну, що пропонує Путін їм, в першу чергу, тому що думка народу, звичайно, їм не цікава. А Путін нічого не пропонує. Таку картинку майбутнього. Він пропонує нескінченну війну. А це не програма. І навіть для авторитарного лідера, тому що принаймні, принаймні повинно бути якесь майбутнє. А те, що вони нервуються, це можна бачити от заяв пана Кадирова. Він нещодавно запропонував взагалі скасувати вибори, або оскільки війна йде і так далі. А це досить показово.
Ба більше, він сказав, або в нас має бути один кандидат Володимир Путін, або не має бути виборів загалом.
Так. А це, це от підтвердження слів, що в Кремлі все ж таки нервуються. Процедуру треба проводити, як я вам сказав, все ж таки потрібна легітимність влади. Без цього неможливо, тому що вони все ж таки вони проводять соціологію, вони контактують постійно з населенням. Тут Кремль працює, ну, досить, досить гарно. Вони не хочуть повторення Радянського Союзу, і тому вони а, а, активно вивчають думку людей. А, і, відповідно, тут виникає питання, от правильно те, що Кадиров говорив, одна людина, а це те, що от ви починаєте говорити. А це якраз страхи, страхи Кремля в тому, що може піти не по плану. А раптом буде кудись хитнеться, припустимо, оці тридцять відсотків прийдуть на виборчі дільниці, а раптом піде хвиля, яка от сімдесят відсотків, яке проголосує за альтернативного кандидата. А це приховати досить важко буде, незважаючи на увесь адміністративний ресурс. Тим більше, якщо є розкол в елітах, то вони в деякій мірі можуть цьому посприяти в різний спосіб.
І тому в даному випадку не така це і в дійсності проста задача, яка стоїть перед режимом Путіна. Тим більше, що після того, як був вбитий Пригожин, а вочевидь вся тусовка знає, як він був вбитий. Не це казки, які розповідає Путін, що там кокаїн, гранати, от немає нічого робити, як в літаку гранатами кидатись, так? Що якщо все ж таки зрозуміло, що літак підірвали, це знову таки питання до чи спроможна Путін давати ті слова, які будуть дотримуватись. Тому що Пригожин, вочевидь, літав по Росії, тому що у нього були гарантії особисто Путіна. Чи є він головним арбітром в країні? А після того, що сталося, якщо в тому числі була застосована протиповітряна оборона, то, виявляється, змінити владу в Росії а ще простіше, не треба збирати там декілька тисяч вагнерів чи інших озброєних людей. Ну, достатньо підкупити один, один загін чи дивізіон П П О, дати їм грошей, вони можуть збити літак, не обов'язково Путіна, може конкурента, а можливо і самого Путіна. Тобто тут вже питання лояльності генералів, які можуть не побачити, що хтось натиснув на ту кнопку, звичайно, випадково.